Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, звідки береться дощ? А дощик з'являється з хмаринки. Високо в небі пливуть хмари.
В хмаринці є багато-багато маленьких крапельок води. Коли крапельок в хмарі збирається багато-багато, вони стають занадто важкими і випадають на землю дощем. І чим більше крапельок в хмаринці, тим сильніший дощ.
Діти, сьогодні ми з вами виліпимо дощову хмару. Але спочатку ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику, щоб наші ручки добре попрацювали. Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Чобітки новенькі взую, по калюжам затанцюю. Спробуємо ще раз. Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Чобітки новенькі взую, по калюжам затанцюю. Молодці, діти! Ми виконали пальчикову гімнастику і зараз приступаємо до роботи.
І для цього нам, діти, знадобиться картон білого кольору, пластилін синього та блакитного кольорів, дощечка та стека. Я беру пластилін і за допомогою стеки розрізаю його на шматочки. Я обрала і синій колір, і блакитний. Ну, хочеться мені, щоб хмарка була трошечки веселішою. Ось так. Далі, діти, ми беремо один із шматочків пластиліну і розкочуємо його на дощечці. Можна між долоньками, але все ж таки на дощечці краще. І у нас повинна вийти така стрічка, смужечка з пластиліну. Ось одна із них вже готова.
Діти, всього потрібно нам, щоб було вісім таких смужок із пластиліну. Ось, діти, бачите, я зліпила вісім таких пластилінових смужечок. І намагалася, щоб вони, ну, приблизно були однакової довжини. І дивіться зараз, що я, що я буду робити. Я беру отак пальчиками, закручую пластилін, наче равлик. Бачите? Схожий на равлик. І так зроблю з кожною такою смужечкою. Ось, діти, бачите, я виліпила вісім таких равликів і виклала з них таку хмаринку. І зараз я все це перенесу на картон.
Діти, а із пластиліну, що в мене залишився, я виліпила ось такі коротенькі смужечки і перенесла їх теж на картон. І в мене утворилася ось така дощова хмарина. Спробуйте і ви. Надішліть мені, будь ласка, фото своїх робіт. До зустрічі!